А, ну, у мене взагалі освіта взагалі не по спеціальності, <laughs> в якій я працюю. У мене освіта вчителя біології, у мене диплом бакалавра, от я <laughs> по спеціальності вчитель біології. От, але я десь орієнтовно з сімнадцятого року варився в діджитал-маркетингу, тому що якраз після закінчення університету я активно почав працювати в одному інтернет-магазині, який займався продажем тканини. От, і, відповідно, якраз в ньому я вже якраз почав свій шлях як пі пі сі спеціаліста. От. Тому що попередній, попередні роки я якраз, власне, займав посаду маркетолога, діджитал-маркетолога в даному магазині і ще паралельно працював на фрілансі, виконуючи задачі пі пі сі спеціаліста. Я вчився в університеті на цій спеціальності, на якій я не хотів вчитися, просто так склалося, і мені потрібно просто, ну, вже просто іншого виходу не було, і мені просто треба було довчитися. От я паралельно просто заради того, щоб була галочка, що в мене є диплом, і все. От, ну, так, в принципі, більшість в Україні. От, і я з, ще під час навчання я знав, що я не буду працювати в школі вчителем, тому що я, я знав, що це не моє. Коли ще пройшов, проходив практику, тому що у нас була практика на четвертому курсі, то я ще більше переконався, що ні, я в школі працювати не буду <laughs> вчителем. От, і, відповідно, я вже менш більш орієнтувався, що мені більше подобається, з чим мені більше подобається працювати. От, і якось так мій шлях, шлях привів мене до діджитал-маркетингу, от, і в якому я вже, в принципі, почав розвиватися пізніше. Після, ну, тоді, коли я почав працювати, тоді ще не дуже сильно був розвинутий в нас діджитал-маркетинг, і взагалі мало хто знав, хто такі пі пі. Тоді навіть, наскільки я пам'ятаю, поняття як пі пі сі-менеджер, воно взагалі не, ну, не було таке поширене. От, на той час я навіть не знав, що таке поняття є. От, і я просто почав, ну, виникали потреби, власне, в роботі з інтернет-магазином, потреба налаштовувати рекламу там в Google Ads, в Facebook Ads, от, і так далі. І е, при потребі я вже м, сам знаходив інформацію, потім знаходив курси, якісь вебінари, де я міг черпнути інформацію, як це все правильно робити. І, ну, займав, попри курси, то ще займався самоосвітою, і так в плані, закриваючи ті потреби, які переді мною стояли, я взнавав більше і більше інформації, набирався досвіду. От, і потім так склалося, що я просто вже маючи певні кейси, до мене вже самі почали звертатися люди, тому що сарафанка почала працювати. От вони знали, що я це знаю, я знаю, як це зробити, і зробити так, щоб був результат. До мене люди самі почали звертатися. От я зрозумів, що а чому би це не використати для того, щоб е, заробляти на цьому в подальшому, на фрілансі, там, брати більше клієнтів, е, залучати інших людей, інші бізнеса і так далі. От, і так просто воно поступово, е, як сказати, е, закриваючи кожну потребу, яка перед, переді мною ставала, я так дійшов просто до пі пі сі. Минулого року я вже подумав про те, що, можливо, щось мені трошки поміняти, тому що мені вже стало скучнувато працювати з пі пі сі менеджером, з пі пі сі спеціалістом. От мені захотілося щось нове. Ну, типу, я ж я зразу в голові тримав це, що я не буду все життя працювати пі пі сі спеціалістом і так далі. От, і мені захотілося трошки поміняти, не, не трошки, а кардинально поміняти ніші, тому що до цього часу я працював в основному в е, товарці. Е, от, і мені захотілося щось більш глобальніше, і, е, от, і я почав дивитися трохи в сторону е, цифрових продуктів, а саме якраз додатків, тому що е, самі е, е, смартфони, вони на, на сьогоднішній день це вже не розкіш, це вже необхідність, і смартфон є в кожного. От я почав розуміти, ну, я почав дивитися в ту сторону, е, що додатки, вони будуть тільки набирати оберти в майбутньому, типу вони не будуть там зупинятися чи спадати, навпаки, будуть тільки, ця індустрія буде рости, рости, рости. От, і е, в мене вже починалися якісь певні думки на рахунок цього, щоб в цю нішу влізти. Але е, враховуючи те, що вже якась зона комфорту була, вже якийсь стабільний дохід був е, як пі пі сі-спеціалістом, мені було важко якось відірватися. От. І тут якраз, власне, повномасштабне вторгнення мене спонукнуло все ж таки зробити це рішення, щоб поміняти нішу. От. І я, в принципі, почав вже цікавитися, як саме я можу використати свій досвід в плані е, роботи в ніші цифрових продуктів. От, і я просто вже цікавився, як це все відбувається, чи я можу використовувати ці знання, які я маю, і конкретно працювати як пі пі сі-спеціаліст в цьому. От якось якимось чином, ну, копаючи інформацію, я натрапив, що є така спеціальність, як ей ес о-менеджер, ну, чи там ей ес о-спеціаліст. От, і я почав детальніше взнавати, побачив, що це щось прикольне, і я хотів, захотів е- <clears throat> глибше дізнатися, як конкретно це все працює. От, і, в принципі, натрапив, е, ну, перелопачуючи всю інформацію е, на рахунок ей ес о спеціальності і взагалі ей ес о, як це все працює, я е, дійшов до висновку, що мені все ж таки треба якась е, така, е, як то сказати, згрупована інформація е, е, від тих людей, які вже в цьому варяться не один рік. От, і мені треба курси. От. І я тоді вже почав шукати курси, бо ну, мені дійсно захотілося розширити якось свої знання е, і дізнатися поглибше, як це все працює. От, і коли я вже почав шукати курси, я якраз натрапив на Choice тридцять один. От тоді промоніторив всю інформацію, хто такий Choice тридцять один, які люди там працюють, дізнався дуже багато інформації, зрозумів, що там дуже багато крутих людей, от, від яких я би хотів дізнатися про дану сферу і навчитися. От, і коли я вже почав вчитися, власне, на Choice тридцять один, я зрозумів, що мені все ж таки ASO спеціальність якось більше імпонує, щось воно набагато мені цікавіше, ніж, наприклад, пі пі сі. От, ну, бо воно, по-перше, щось новеньке, і, по-друге, щось, ну, я якось так зрозумів, що мені щось воно більше подобається. От. І вже під час навчання я вже вирішив, що я буду міняти професію конкретно з пі пі сі на ASO. От, і м- так мій шлях почався, як вже ASO. <laughs> На, на Choice я взагалі е, натрапив. Є один такий маркетолог, е, Гуров, е, Гуров його прізвище. Е, м- ну, я за ним дуже давно слідкую. Е, от, і, і е, я слухав його один подкаст, це десь було в квітні. От, і, власне, там якраз е, на подкасті він брав інтерв'ю, е, боже, забув її ім'я. Це ваша, це ваша якраз...
Женя Глізер.
У Євгенії Глізер. Да, це подкаст про світчерство.
Та,
Ага.
та, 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 вона, вона, так. Я, я якраз е, от слухав цей подкаст, і вона згадала про те, що е, про школу і, власне, про те, що, що вони якраз конкретно навчають е, цілеспрямовано ASO спеціалістів. Я такий, опа, щось прикольне. От, і я взнав якраз, загуглив, і тоді вже натрапив на сайт, подивився, які спікери, тоді вже почав е, моніторити YouTube, побачив там е, інтерв'ю з Радоміром е, і так далі. І вже там е, про Netpeak знав, ще, ще більше інформації. Потім я зв'язався з менеджером через сайт, бо на сайті з, е, лишив заявку, мені менеджер ще більше інформації скинув на рахунок школи, типу спікерів і так далі. От, і я, в принципі, тоді вирішив е, навчатися. Ну, тобто мені, е, я чисто випадково потра- натрапив конкретно на Choice тридцять один. Е, ну, по-перше, я почав моніторити конкретно за школу, і е, я натрапив на те, що е, школа, вона є в холдингу Netpeak Group, от, в якій є багато різних компаній, які, власне, займаються розробкою додатків, їх просуванням і так далі. Я зрозумів, що, в принципі, якщо я буду вчитися в Choice тридцять один, то в мене велика ймовірність того, що я, в принципі, буду, зможу працювати в одній з цих компаній. Тобто, відповідно, якщо я, ну, якщо є холдинг компаній, то сто процентів працівники з кожної з цих компаній, вони між собою знайомі, між собою контактують. От, і це буде полегшить мені пошук роботи як джуніор-спеціаліста, бо я знав, що якщо я закінчу курси, то мені буде досить важко знайти роботу в даній спеціальності, так як я не буду мати комерційного досвіду, всього лиш пройдені курси. От. І я подумав про це, що це збільшить ймовірність того, що я знайду роботу зразу після курсів. курсів. Ну, сам процес організації мені дуже сподобався, бо е, дуже рівномірно все було розподілено. Тобто на кожен тиждень брався один модуль. От, і, в принципі, це хватало тижня, щоб засвоїти теоретичну е, частину і використати, і закріпити її на практиці. От, і, в принципі, попри те, що я ще працював, е, я, в принципі, встигав е, і вчитися, і виконувати завдання на, на, на практиці, які мені давали, щоб заробляти відповідні бали. От, і, власне, по самій інформації, ну, все дуже класно було подано, зрозуміло. Не знаю, можливо, це особисто мені, тому що я, в принципі, варився ще до того е, в діджитал-маркетингу і, і там деякі багато понять, які розглядалися саме на, на курсі, то, в принципі, вони вже були для мене відомі. От, просто, власне, сама стратегія ASO, от, інструменти, оце все, оце, оце було нове. А якісь показники такі маркетингові, як це все працює, які показники в аналітиці відслідковуються і так далі, вони, в принципі, ще до того були мені частково відомі. Ну, одні дуже відомі, а деякі частково відомі. От. То, можливо, для мене, як для мене, то вон, навчання не було важким. От. І, в принципі, спікери е, подавали досить так е, структуровано. Були певні питання, от, але класно це якраз, що мені сподобалося, що після кожної е, лекції давалося домашнє завдання, і потім можна було сформувати на к'ю ей-сесію ці всі питання, які в тебе виникали, тому що, ну, в принципі, якраз е, оце, що, на, на що я звернув увагу, що м, це було прикольно продумано е, в тому плані, що якраз під час виконання практичних завдань завжди виникають е, питання. Тому що коли ти слухаєш теорію, такі, а, все понятно, але коли ти починаєш робити, то по-любому завжди будуть питання, завжди, от, що, що би це не було. От, і тут класно, що ти якраз починаєш виконувати домашнє завдання, і ти такий, опа, і ти можеш сформувати ці всі питання собі, списочок, потім к'ю ей-сесії, і цей спікер, який лекцію вів, він тобі зразу в живому форматі відповідає на всі ці питання, і ти такий: о, клас, все, тепер зрозуміло, і все. І приступаєш до виконання завдання, і все те виходить. Оце було прикольно, курсі проходив. Я проходив курс, власне, по діджитал-маркетингу комплексі, власне, по курс по Google Ads конкретно, по Facebook Ads. Проходив курси там навіть такі, <laughs> можна сказати, я їх називаю такі аматорські, так сказати, як там, що стосується товарки, як там розвивати товарний бізнес, як правильно запускати ту чи іншу стратегію в плані, ну, в плані реклами. От, і, ну, дуже багато. Там останні курси, які я проходив минулого року, це були взагалі по блогерству, тому що я почав вести блог в Інстаграмі для того, щоб через нього собі тягнути клієнтів на послуги пі пі сі. От, і цей пройшов. Ну, коротше, я, чесно сказати, от, наприклад, в плані курсів, то в мене величезний <laughs> досвід, тому що мене навіть друзі вже прикалуються, кажуть, що, кажуть, що, напевно, ніхто так не вчиться, так. Порівнюючи попередні, в принципі, Choice мені сподобався найбільше в плані навчання, тому що, по-перше, навчання відбувалося максимально живим, без записів, ну, там на деякі хіба модулі були такі невеличкі модулі, були записи е, уроків. От, а в основному це все було живе, і це мені дуже сподобалось, тому що в більшості попередніх курсів, які я проходив, вони вже були в записі, і живий контакт відбувався тільки там або в чаті учасників курсу, і там, власне, з кураторами, які там нас вели, і все. От, а все решта було повністю запис. От, і це мені не зовсім подобалося. А в Choice оцей, оця штука от якраз мене, ну, зачепила, тому що такі думаю, о, оце прикольно, це зовсім інші дії. Е, ну, я зараз в плані ASO спеціальності, я ж все ще в пошуку. Е, от я закінчив десь приблизно е, в кінці жовтня, початок листопада, це вже другий місяць, вже третій місяць пішов. От зараз в пошуку, але, в принципі, я вже бачу, що в мене вже трохи почався рух, тому що, ну, по-перше, грудень я не дуже, не дуже сильно рахую, так як тоді вакансії практично не виложували, так як це закривався рік. Я розумію, чому так сталося, тому чому так відбувалося. От. І зараз вже активніше почали викладати вакансії, і я вже почав більш активніше проходити співбесіди і так далі. От, і м- думаю, думаю, можливо, мені все ж таки вдасться якраз цього місяця вже знайти <laughs> вакансію, на якій я вже получу офер. Мене це було, мене це зацепило ще на початку, ще на ще до того, як я е, проплатив участь в курсі. Мені менеджер сказав, що якщо я буду активним студентом і наберу там потрібну кількість балів, то, в принципі, Choice, він дає обіцянку, що він поможе в працевлаштуванні. От. І я, в принципі, зразу з самого початку, як почав навчання, я поставив собі ціль, щоб отримати потрібну кількість балів для того, щоб пізніше я був більш впевнений, що мені будуть надавати якусь певну інформацію для пошуку роботи, можливо, там якісь рекомендації будуть і так далі. От, і, в принципі, я якраз виконав це все, ці всі умови, і починаючи з кінця курсу, постійно відбуваються якісь безкоштовні вебінари з рекрутер, досвідченими рекрутерами, які діляться інформацією щодо оформлення резюме, оформлення профіля в LinkedIn, на яких сервісах шукати роботу. От навіть вже навіть от під кінець грудня, то навіть дали персонально рекрутера, точніше рекрутерку, Марина її звати, яка мені персонально прямо тако в чаті, ми з нею спілкуємось, і я її запитую, а як краще це, як краще це, вона мені радить в плані там спів, співбесіди на першому етапі, як себе поводити, як, як відповідати, яку інформацію надавати і так далі. От там проаналізувала моє резюме, сказала, тут прикольно, тут треба підправити. От я відповідно надаються якісь рекомендації, які, ну, я бачу, що це дає результат, тому що е, на початку перші вакансії, які я розглядав, подавався, то не дуже охоче на мене дивилися як на кандидата. А вже враховуючи ті всі рекомендації, які мені е, надали, і я їх вніс, е, ці всі поправки, то я вже бачу, що вже зовсім по-інш-, зовсім інша ситуація. Вже більш активніше на мене звертають увагу, я вже більше проходжу е, співбесід і так далі. Тобто, тобто результат є. От. Е, ну, я тверезо на це дивлюся, не, не, не дивлюся з якимись там захмарними очікуваннями, я розумію, як це все відбувається і на що звертають компанії, в першу чергу, на, на, на що, на, яку, на що звертають увагу свою, е, маю на увазі. І е, я, ну, ну, спочатку я, е, на, на самому початку я такий трошки був такий замріяний про щось нове. От я думав, що я там закінчу, там, наприклад, курс, отримавши диплом, ну, тобто виконавши там умови по балах, що це не буде просто сертифікат, а от диплом, що я <clears throat> дуже добре закінчив курс. Е, в, мені дадуть там рекомендації там по партнерських компаніях, і я там прямо зразу в перший місяць знайду роботу.
От, але я коли вже ближче до кінця курсу, я вже розумів, бо я вже почав варитися в самому ринку, аналізувати, які вакансії, які е, викладають, які умови ставлять. Я зрозумів, що все ж таки, е, ну, типу, це не буде так легко. От, і коли вже закінчився курс, і я побачив, ну, досить е, сильну підтримку з боку Choice тридцять один, в плані того, що допомагають шукати вакансії, вакансії, влаштовуватися на роботу і так далі. Дуже багато рекомендацій, тому що якщо, ну, в плані пошуку роботи стільки інформації надано безкоштовно, при тому, що я знаю, що є люди, які за це беруть, ну, досить непогані гроші за те, щоб тобі просто пояснити, як там, як скласти стратегію пошуку роботи. А тут буквально стільки інформації безкоштовно. І це класно. Типу, мені це дуже подобається насправді.